Олю, ти що, з Артемом зустрічаєшся? Так, а що тебе так здивувало? Ти ж нещодавно до нас перевелася, нічого ще не знаєш. А що такого я повинна знати? Олі навіть захотілося тупнути ногою. Дорослі люди, а поводяться як діти, великі очі, таємничий голос. Артем у них працював начальником великого відділу. Для його віку це була просто шалена посада. Але він і справді був розумним, і вже ходили чутки, що його чекає нове підвищення. Артем займався спортом, мав красиву машину, йому було 34, і він ніколи не був одружений. Це, звісно, викликало певні запитання, але не критичні, бо зараз більшість молоді більше переймається кар'єрою, ніж продовженням роду. Ой, Олю, в нас тут деякі дівчата теж з Артемом пробували зустрічатися, але нічого не вийшло. Катю, ти зараз почнеш мені список тих, хто з ним був? Та не сичи, я серйозно, і справа не в тому, що він з кимось зустрічався, а в тому, чому нічого не виходило. Оля усміхнулась. Можливо, почуття були нещирі. Ай, про почуття я взагалі мовчу, але послухай про його батьків. Про батьків? Вони в нього ще не старі, але повністю сидять у нього на шиї. Він працює тільки для того, щоб їх утримувати, щоб вони могли кататися по морях і курортах. А це хіба погано? Ти не розумієш, вони контролюють кожен його крок, влаштовують дикі скандали, якщо він витрачає гроші не на них, а кудись іще. У нас в офісі про це знають одиниці. Артем ніколи не розповідає, що в нього вдома коїться.
Але я знаю кількох дівчат, які розійшлися з ним саме через його батьків. Вони одразу втручаються, якщо намічається щось серйозне, бояться залишитися без грошей. А він, схоже, їх любить, терпить і мучиться. А вони, ти не уявляєш, на які підлості здатні, аби тільки він залишився з ними. Артем якось не схожий на маминого синочка. Все правильно, мені теж здається, що він просто відгородився від цього всього, наче не звертає уваги. Та ну, це якась нісенітниця, на дворі 21 століття. А що, ти думаєш, у 21 столітті немає людей, які хочуть жити за чужий рахунок? Повір, їх повно. І як би це дивно не звучало, є багато батьків, які не відпускають своїх дітей лише для того, щоб жити за їхній рахунок. Ні, Оля не повірила подрузі.
Катя, звісно, була хороша дівчина, і сперечатися з нею не хотілося, але, можливо, вона просто заздрила. Оля підійшла до кавового автомата, вибрала каву. Хтось ніжно обійняв її ззаду. «Артем, налякав! Чому? Ти ж одразу зрозуміла, що це я, а раптом ні?» Він розсміявся. Значить, треба остерігатися, що підійде хтось інший з обіймами. Олю, підемо ввечері в кафе, посидимо, плани обговоримо. Які ще плани? Ну, на майбутнє. Артем подивився їй в очі, і в неї серце йокнуло. Вона, звісно, чекала на таку розмову, але після слів Каті стало якось неспокійно. Увечері вони сиділи в кафе. Олю, я думаю, ми вже не в тому віці, щоб зустрічатися роками. Та й взагалі, мені без тебе не хочеться бути навіть годину. Вона усміхнулась, поклала руку на його.
Мені теж. Артеме, можна я тобі задам питання? Звісно. Твої батьки, вони взагалі хочуть, щоб ти одружився? Він одразу насупився. Вже нашептали тобі сусідки? Артем потер обличчя руками. Ти права, батьки страшенні власники. Можливо, спочатку й не будуть дуже раді, але ж вони не звірі. Якщо я буду щасливий, приймуть. Він не встиг договорити. Поряд пролунав пронизливий голос. «Артем!» Оля здригнулась. Артем теж. Вони обоє подивилися на жінку років під 50, яка з незадоволеним виглядом втупилася в Олю, але виговорювала синові. «Ти що тут робиш? Хто це з тобою? З якого часу якісь баби тобі дорожчі за батьків? Ти не забув, що сьогодні мені треба було до лікаря?» Артем підвівся. «Мамо, по-перше, не кричи. По-друге, познайомся. Це Оля, моя наречена. А по-третє, до лікаря тобі треба було вдень, а не зараз». Жінка тут же повернулась до нього. Нормальний син приїхав би додому після роботи, поцікавився, як у мами зі здоров'ям. Мамо, ти ж була лише у стоматолога. Все, досить. Олю, пробач, я відвезу маму додому і з нею поговорю. Голос Артема не віщував нічого доброго, і Олі раптом стало шкода його. Мати, зрозумівши, що перегнула палицю, одразу почала хлипати. Звісно, накричати на мене найлегше, ще й при... Мамо, зупинись. Хочеш ти того чи ні, Оля стане моєю дружиною. І тільки від тебе залежить, як часто ми будемо бачитися. Жінка перестала хлипати. У якому сенсі бачитися? Ти що, зібрався жити з нею окремо?
Так, мамо, я зібрався жити окремо.
А якщо ти не змінишся, то й взагалі в іншому місті. Вона ще щось хотіла сказати, її обличчя почервоніло. Але Оля швидко встала, поцілувала Артема в щоку і сказала: «Їдь, звісно, мамі зовсім зле, може, це через знеболювальне. А я піду, до завтра». І так ідея про інше місто мені не здається абсурдною. Мати Артема навіть тупнула ногою, але від злості нічого не могла сказати. А Оля скористалася моментом і швидко залишила кафе. Удома у Артема з матір'ю відбулася важка розмова. «Мамо, я вважаю, ти поводилася жахливо. О, ще не вистачало, щоб син вказував мені, як себе вести. До речі, я завтра знімаю квартиру». Артем вийшов, а його батько покрутив пальцем біля скроні. «Галь, ти що, зовсім? Ти ж на пенсію зібралася жити. А він нам допомагатиме. Ага, рівно до того моменту, поки в нього не з'явиться дружина. Згадай своїх подруг, багато їм діти допомагають, ще й у них намагаються щось віджати. І що робити? Артем може й ні, а от вона швидко нам паски затягне». Галина опустилася в крісло, задумалась, потім усміхнулась. Ми маємо її усунути. Як усунути? Повністю? Ну, не обов'язково, просто з нашої дороги, із сім'ї. Слухай, що я придумала. Жінка заговорила тихо, час від часу озираючись на двері. Чоловік слухав, кивав, потім навіть усміхнувся. «Галь, ну ти голова, бо мені доводиться про все думати. Ви, чоловіки, ні до чого не пристосовані». Наступного дня Галина Андріївна підійшла до сина. «Артеме, ми з батьком подумали, і справді, чого це ми тебе тримаємо як малого? Пора вже тоді одружитися, а нам онуків нянчити.
І дівчина твоя, наче непогана. Давай, приведи Олю на вечерю в п'ятницю, познайомимось, поговоримо. Артем не вірив своїм вухам. Мамо, ти це серйозно? Звичайно, ми просто забули, що ти вже дорослий. Для нас ти син, отже маєш бути поряд. Але навіщо нам сваритися? Ми ж хочемо, щоб усі були щасливі. Артем у пориві почуттів обійняв і матір, і батька. Оля чудова, я впевнений, ви з нею подружитеся. Мама подивилася на чоловіка й усміхнулася. Звісно, хіба міг наш син закохатися не в чудову дівчину? Оля підняла брову. От цікаво, з чого б це раптом такі зміни? Може, хочуть мене отруїти, насупився Артем. Та ти, здається, перебільшуєш трохи, відповіла Оля. Та жартую я. Ну добре, в п'ятницю, значить у п'ятницю. Оля готувалася старанно, сходила до салону краси, купила нову сукню. Катя вже всі вуха прожужжала, що нічим добрим це не закінчиться.
Олю, дивись у обидва, та відьма, його мамаша, явно щось замислила. Кать, ну не вбивати ж вона мене надумала, ну справді. А знаєш, я б не здивувалася. Та припини, це ж кримінал, вона хоче жити добре, а не сидіти в тюрмі. Ой, не знаю, я щось хвилююсь на тебе. Може, візьми з собою диктофон чи камеру. Оля розсміялася. Кать, ти точно передивилася детективів. Заспокойся. Найгірше, що може трапитись, вона знову не стримається і наговорить бредот. І все.
Катя похитала головою. Ну, дивись сама, я б от боялась. Артем відчинив двері і пропустив Олю. Олю, знайомся, це моя мама Галина Андріївна, а це Ігор Васильович. Мамо, тату, це моя наречена. Галина усміхнулася. Проходьте, вибачайте за материнські заскоки. Оля з полегшенням зітхнула. Та нічого страшного, ще невідомо, якою я матір'ю буду. Галина на мить перестала усміхнутися, глянула на чоловіка, але швидко взяла себе в руки. Проходьте, у нас уже все готове. Стіл був накритий, хоч весілля святкуй. Оля відразу зробила комплімент господині. Сідайте, сідайте. Оля сіла, Артем увімкнув тиху музику. Здавалося, атмосфера мала бути приємною, але в повітрі висіло щось напружене. Галина Андріївна поводилася надто нервово, а батько Артема, хоч і мовчав, увесь час сіпався. Може, вам допомогти? Ні, Олечко, ми зараз із батьком винесемо гаряче, і можна сідати. Вони повернулися з тарілками. Ігор Васильович глянув на дружину та показала очима на одну з тарілок. Він поставив її перед Олею і видихнув. Потім вони щось заговорили з Галиною, і Оля непомітно помінялася тарілками з Ігорем Василовичем. На здивований погляд Артема відповіла з усмішкою. «Ти бачив порцію, я й половини не з'їм». Артем усміхнувся. Підняли тост, ще один. Оля сказала: «Ви так смачно готуєте, я й не думала, що з'їм таку порцію. Навіть помінялася тарілкою з Ігорем Василовичем, але все настільки смачно». Батько Артема закашлявся, підскочив. «Що ти зробила? Галя, Галя, роби щось, там же щуряча отрута, проносне». Артем зблід, підвівся. Галина прошипіла: «Заткнись, ідіот». Але Ігор Васильович почав панікувати.
Викликав швидку, кричав, що помирає. Оля підвелася й мовчки вийшла з-за столу. Катя мала рацію, і, мабуть, заміж вона не вийде. Як би сильно вона не любила Артема, жити поруч із такими людьми. Наступного дня в обід у кафе Артем підсів до неї. Довго мовчав, потім підняв на неї червоні очі. «І що мені тепер робити? Ти ж, напевно, більше не захочеш зі мною спілкуватися. Я сам винен, я ж це все бачив, треба було зупинити це ще раніше. Але тоді я б тебе не зустрів, одружився б на комусь іншому».
Оля зітхнула. Артем, я чесно не знаю. Я тебе люблю, але не хочу померти уві сні від подушки на обличчі чи отруєння. Я справді не знаю, що нам тепер робити. А батьки, що з ними? Обоє в лікарні, тато в звичайній, мама поки що в психіатричній, як би прикро це не було. Лікарі кажуть, що на неї могли подіяти таблетки для молодості, які вона їсть жменями. Це все так важко. Так, ситуація. Ну, тато ж усе знав і погоджувався. Артем усміхнувся. Вони ж не завжди такі були. Батько завжди робив тільки те, що казала мати. Він її любив, напевно, й досі любить. Колись вони були гарною парою. Батьків виписали. Оля не стала писати заяву. Вони з Артемом вирішили переїхати до іншого міста, пожити без весілля, подивитись, як складеться життя, що буде з батьками, а потім вирішити, що далі. Галина Андріївна жодного слова проти не сказала, лише кивнула. Дякую, що хоч повідомили. Я думала, ви взагалі зі мною більше не говоритимете.
А через рік Артем і Оля таки одружилися. Весілля було в тому місті, куди вони переїхали. Із попередньої роботи приїхало багато гостей. Були й батьки нареченого. Вони познайомилися з батьками Олі і весь вечір провели разом. А наступного дня ошелешили Олю й Артема новиною. Їдуть у мандрівку дикарями. Прямо завтра, всі разом. Галина Андріївна сказала: «Ви не уявляєте, як нам буде добре. Ми ж тепер абсолютно вільні, не потрібно більше стежити за сином. Тепер ти за ним дивись, а ми відпочивати».